Путін і раніше весь час обстоював ідею проведення перемовин на тлі воєнних дій. В цьому ж ідея Путіна. Він дійсно готовий до переговірного процесу. Так він завжди був готовий до переговірного процесу. І, до речі, перемовини в Стамбулі, які проводилися за участю делегації, на чолі якої був Мединський, це теж були перемовини заради продовження воєнних дій. Це зараз Путін намагається сфальсифікувати реальність і говорити про те, що він е- думав про припинення війни. Ні, він створював собі тло для подальшого продовження воєнних дій. А перемовини у Стамбулі були просто пасткою для подальшої дестабілізації України. Ми маємо е, сказати е, досить важливу річ, що в ситуації, яка відбувається зараз між Росією і Україною, ніколи не було переговірного процесу, який був би розрахований на завершення конфлікту. Всі перемовини, які проводила Росія з Україною з дві тисячі чотирнадцятого року, завжди мали на увазі створення або пасток для дестабілізації ворожої держави, або створення можливості для продовження воєнних дій. Згадай поновлення перемовин в часи Зеленського, коли фактично кожна пропозиція російської делегації була пов'язана із бажанням дестабілізувати ситуацію. Ось ці всі спільні ради представників України, Д Н Р, Л Н Р, так ніби Д Н Р, Л Н Р, так звані, це учасники процесу. Ось ця пропозиція спільних інспекцій української армії з народним корпусом, так званим Л Н Р, все це не для того, щоб щось робити, а для того, щоб створити е, ситуацію конфронтації в самому українському суспільстві, створити конфронтацію між патріотично налаштованою частиною суспільства і владою. Перемовини після початку Великої війни – це завжди перемовини, які мали на увазі створити таку ж атмосферу дестабілізації, показати патріотично налаштованій частині українського суспільства, що влада готова відмовитися від захисту державних інтересів і таким чином створити умови для делегітимізації цієї влади.